Вас вітає авторський колектив підручника з математики для другого класу у складі Антоніни Заїки та Світлани Тарнавської. Видавництво "Підручники і посібники". Наш підручник забезпечує реалізацію очікуваних результатів навчання здобувачів освіти обох типових освітніх програм та в цілому побудований за концепцією нової української школи. Пропонований підручник, він створений з урахуванням інноваційних сучасних методичних підходів та одночасно увібрав у себе найкращі перевірені практикою елементи і знахідки. У ньому дотримана логіка і послідовність введення нових понять, їх засвоєння, кожне наступне є продовженням попереднього, його розвитком і доповненням. Метою його створення є розроблення, власне, таких підручників, за яким можна проводити навчання і практичне тренування, засвоєння, вправляння, тобто здійснювати розвиток особистості на засадах створення цікавої, змістовної та значущої з позицій загальних уявлень про навколишній світ системи математичних понять. Автори підручника, ще раз нагадую, Антоніна Заїка і Світлана Тарнавська. Особливістю даного комплекту підручника і відповідного навчально-методичного комплекту до нього є те, що на його сторінках і робочих зошитів також пропонуються різноманітні форми роботи, форми ознайомлення і вивчення навчального матеріалу, враховуючи його обсяг, суть, зміст, психологічні, вікові можливості другокласників, рівень їхнього сприймання тощо, а не лише даються вправи, завдання, як у певних збірниках. Чітка структура навчального матеріалу та зрозумілий апарат орієнтування забезпечують успішне та якісне навчання. Починається підручник із мотиваційного звернення авторів до другокласників, а навчально-пізнавальну діяльність дітей на сторінках підручника і посібників супроводжують герої, кожен з яких має своє призначення. Мудрик та Софійка дають поради дітям, зразки формулювання висновків, узагальнень. Підручник вибудований за поурочною системою, де, окрім уроків на повторення і комбінованих уроків з вивчення нової теми, системно вбудовані уроки для перевірки досягнень учнів за певними мікротемами під рубрикою «Перевіряю себе. Завдання бджілки-трудівниці». Такі ефективні з точки зору формулювання оцінювання уроки, коли вчитель зможе встановити рівень навчальних досягнень учнів і відкоригувати освітній процес для надолуження розривів і освітніх втрат.
До кожного уроку в підручнику вибудована система навчальних завдань відповідно до його етапів. Здебільшого це система комбінованого уроку, де завдання на актуалізацію опорних знань умінь марковано для учнів. Також розміщений новий матеріал, завдання на первинне закріплення, подалі на формування вмінь навичок і на виконання подібних завдань під час самопідготовки. Підручник містить вправи на моделювання, конструювання, використання ігрових моментів, рольових сюжетних ігор, завдання з логічним навантаженням, вправи з життєвими задачами, творчими завданнями, вправи на дослідження і створення власних висновків, власних формулювань. У підручнику дотримана логіка і послідовність введення нових понять, їх засвоєння. Кожне наступне є продовженням попереднього, його розвитком і доповненням. У нашому підручнику представлені завдання, які несуть певну навчально-пізнавальну інформацію, яку учні самостійно виділяють, визначають, досліджують або ознайомлюються з інфографікою з практичним виконанням певних дій, операцій, свого роду теоретична стартова позиція. З перших уроків вивчення математики у початкових класах ми, як автори, даємо учням правильні, математично грамотні, науково виважені терміни, звісно, на доступному учням рівні. Використання таких термінів формує науково грамотне сприйняття навчального математичного матеріалу і найголовнішою вимогою до опанування нового матеріалу ми зазначаємо його логічність, зрозумілість, а отже і безстресовість для учнів. Істотною ознакою проведення уроків за нашим підручником є виконання посильних для другокласників досліджень, створення умов для відкриття учнями нових понять, що вводяться через перенесення відомого способу дії в нову навчальну ситуацію, виконання завдань, що вимагають від учнів приймати обґрунтовані рішення та захищати, доводити їх. Такі форми завдань стимулюють формулювання навички критичного мислення і надають справжній досвід, який сприяє активному процесу вивчення, допомагає систематизувати знання та природно інтегрує навчання в школі і реальне життя. В реальне життя особливістю є те, що автори пропонують завдання на порівняння, обчислення без виконання арифметичних дій, а з використанням законів і властивостей цих дій. Учні мають змогу самостійно досліджувати, робити висновки, узагальнювати матеріал, здійснювати самоконтроль, самоосвіту. Порційне вкраплення таких вправ привчає дитину до пошуку оригінальних, нешаблонних шляхів способів вирішення математичної проблеми, стимулює дитину думати. Тобто досягається одне із основних завдань вивчення початкового курсу математики – показати роль знання математики.
Згодом така отримана інформація і технологія розв'язання завдань і проблем математичними способами стає нагальною потребою учнів під час вивчення математики у старших класах. У нашому підручнику представлена також система завдань з логічним навантаженням, що є одним із основних засобів технології формування культури мислення молодшого школяра. Такі завдання сприяють розвитку творчих здібностей учнів, їх можна використовувати і як додатковий матеріал для тих учнів, які раніше закінчили основне завдання, і для фронтальної роботи з учнями з метою навчання прийомів розв'язування текстових задач, формування умінь і навичок, перевірки знань і умінь або з метою зацікавлення чи відпочинку учнів-учениць, а також для самостійної роботи сильніших учнів, тобто використовується диференційований підхід у процесі навчання. Особливістю також нашого підручника є те, що ми враховуємо вікові особливості дітей семирічного віку і є наявним у нашому підручнику пізнавально-дієві вправи на конструювання, моделювання, створення ігрових ситуацій. Це і моделі схем, що ілюструють різні способи обчислень за допомогою геометричних фігур, ланцюжків міркувань. Це і моделі для розв'язування задач, починаючи з схематичних рисунків і малюнків, опорних схем, схем дерев, короткого запису умови із використанням стрілок, дужок, безпосередньо схем відрізків, а також моделі розв'язування, де потрібно прокоментувати вирази для обчислення. Це, в свою чергу, є підґрунтям для опанування способів і прийомів розв'язування складених задач за допомогою такої інфографіки, де мінімізуються записи, пришвидшуються роботи над задачею, переміщуються акценти на аналіз дій. Це і моделювання геометричних фігур, геометричних перетворень, до прикладу, як вирізати квадрат з прямокутного аркушу паперу, як переконатися на моделі прямокутника, що його протилежні сторони рівні тощо. Автори в аргументованій кількості вводять і пропедевтичні завдання. Такі завдання є диференційованими для учнів з різним рівнем аналітичного, критичного мислення, з рівнем пізнавальних можливостей і потреб. Наш підручник інтегрований для ілюстрації математичних операцій дій, розв'язання задач використано різні об'єкти живої і неживої природи, різні сфери діяльності людини. І цим самим інтуїтивно у дітей складається враження, що математика слугує у всіх сферах, що вона обслуговує весь світ, розв'язує різноманітні проблеми. Наша рубрика «Користуюся математикою в житті» об'єднує щоденний досвід дітей з концептуальними знаннями, спонукає ставити запитання, шукати на них відповіді, виконувати власні дослідження, власні спостереження. Тексти та сюжети завдань цієї рубрики пов'язані з оточенням дитини, її країною, суспільством. Тобто теми є зрозумілими і актуальними.
Характерними ознаками змістового наповнення підручника є наявність у ньому зрозумілих вправ і завдань, розроблених з урахуванням засад педагогіки партнерства, що передбачає співпрацю, співтворчість між учнями та вчителями, наявність питань та завдань, що спонукають до діалогу, ситуації вибору і відповідальності, а отже і забезпечують формування м'яких універсальних навичок, що передбачають високі комунікаційні здібності та самоорганізацію і командну роботу. Використовуючи наш підручник, другокласники матимуть можливість навчатися як на очній, так і на дистанційній формі навчання. Його можна використовувати в освітньому процесі з інклюзією, дистанційним навчанням онлайн завдяки вдалому змістовому балансу між текстом і малюнком, аргументованому викладу змісту навчального матеріалу. Отже, наш підручник надає доступ до знань, надихає і спонукає учнів вивчати математику. Автори завжди допомагають вчителям у навчально-методичній роботі. Звертайтеся з питаннями, які у вас виникнуть, до видавництва. На усі запитання ви отримаєте відповіді. Дякую за увагу і дякую за співпрацю в освітньому процесі у навчанні наших українських дітей.